Що, якби я сказала вам, що чоловік без ніг ходить щоночі? Не в протезах, а ходить на своїх ногах, відчуваючи траву під ступнями, землю під собою. Що, якби ці сни були звидіннями майбутнього? Друзі, це не художня вигадка, це реальна історія ветерана АТО, який втратив обидві ноги в 2014 році. Але щоночі бачить себе цілим. І найдивовижніше, він назвав дату свого зцілення – 15 серпня 2026 року, у день Успіння Пресвятої Богородиці. І якщо ви дослухаєте до кінця, ви дізнаєтеся, чому ця дата змінить не тільки його життя, а й долю багатьох інших. Мене звати Ірина, я волонтерка реабілітаційного центру у Львові. Працюю з ветеранами, допомагаю їм адаптуватися до нової реальності після поранень. Я бачила біль, відчай, гнів. Бачила, як сильні чоловіки плачуть, як молоді хлопці втрачають волю до життя. Але те, що побачила нещодавно, перевернуло все, що я знала про надію, віру і чудеса. Це була звичайна середа. Сніг, морозний ранок обіцяв такий же морозний день. У залі реабілітації вже були кілька хлопців. Хтось на тренажерах, хтось вчився користуватися протезами, хтось просто сидів у візку і дивився в нікуди. Я помітила Олександра в кутку біля вікна. Він сидів у своєму інвалідному візку, схилившись над блокнотом, щось малював. Олександр, або просто Саша, як його називали інші ветерани, прийшов до центру 3 місяці тому. Чоловік років 38, темне волосся з сивиною на скронях, обличчя, яке пам'ятало надто багато. Втратив обидві ноги вище колін на східному напрямку. Спочатку Саша був закритим, мовчазним. Відмовлявся від групових занять, не спілкувався з іншими, але останнім часом щось змінилося. Він став спокійнішим, у його очах з'явилося якесь внутрішнє світло. І ці постійні малюнки в блокноті. Я підійшла ближче, глянула через плече, здригнулася. На папері була людина, чоловік, дуже схожий на Сашу. Але він стояв на двох ногах. Стояв посеред поля, руки розкинув у боки, обличчя підняте до неба. Малюнок був детальним, майже професійним. «Гарний малюнок», – сказала я тихо. Саша не здригнувся, ніби чекав на мене. Повернув голову, подивився на мене. І в його сірих очах не було ані божевілля, ані відчаю. Була абсолютна впевненість. «Це я», – сказав він просто. «Через 7 місяців».
Я не знала, що відповісти. За роки роботи з ветеранами я чула різне. Хтось говорив про надію на нові протези, хтось про стовбурові клітини, хтось про експериментальне лікування. Але ніхто не малював себе з реальними ногами. «Саша», – почала я обережно. «Я знаю, як це звучить», – перебив він спокійно. «Малює себе здоровим, класичне заперечення реальності, так? Утеча у фантазії». Він перегорнув сторінку блокнота. Там був інший малюнок. Той самий чоловік, той самий він, але тепер біжить. Біжить полем, волосся розвівається на вітрі. Але це не фантазії, Ірино. Він вперше назвав мене на ім'я, хоча ми майже не розмовляли раніше. Це видіння. Я бачу це кожної ночі впродовж півроку. «Сни?» – запитала я, сідаючи на стілець поруч. «Більше, ніж сни. У снах ти розумієш, що спиш. Можеш прокинутися, але це як жити в іншій реальності. Я там, у тому полі, і я відчуваю все. Траву під ступнями, вона волога від роси. Вітер на обличчі пахне полином і м'ятою. Землю під собою тверду, живу, теплу». Він закрив очі, і на його обличчі з'явилася усмішка. Перша справжня усмішка, яку я бачила на ньому. Я ходжу, Ірино. Щоночі я ходжу. Спочатку обережно, ніби вчуся заново, потім впевненіше. А вчора вночі я біг. Уявляєте? Біг так, як не бігав навіть до війни. І це було найреальніше відчуття в моєму житті. Я мовчала. Психолог, з яким ми працювали, попереджав про такі випадки. Фантомні відчуття, компенсаторні механізми психіки. Але щось у голосі Саші, у його очах, у цій спокійній впевненості говорило мені – це щось інше. А що, якщо це просто мозок намагається впоратися з травмою? Запитала я м'яко. Саша відкрив очі, подивився на мене серйозно. Тоді чому я бачу там дати? Чому я бачу події, які ще не сталися? Чому я знаю, що 15 серпня 2026 року, рівно через рік після першого сну, я встану на ноги? Перший мій сон. Я лягав спати звичайним вечором, злий на весь світ, п'яний від болю і безнадії. А прокинувся в полі. На ногах. І там, у тому сні, хтось до мене підійшов. Хто? Чоловік у білому. Не бачив обличчя, тільки силует. Але відчував це щось більше. Він не говорив словами, але я розумів. Він показав мені це поле і сказав: «Тут ти почнеш ходити, а через рік встанеш». Саша замовк, провів рукою по обличчю. Я не релігійний, Ірино, не був. Після того, як втратив ноги, взагалі перестав вірити в Бога. Думав, який Бог дозволить таке? Але тієї ночі щось змінилося.
Я придивилася до календаря. Там були й інші дати підписані. 6 грудня 2025 року. Знак на небі, прочитала я вголос. Саша кивнув. День Святого Миколая. Я бачив у сні, як над Львовом з'являється світло. Незвичайне, особливе. Це буде перше підтвердження, що все, що я бачу, правда. 12 квітня 2026 року. Перше зцілення, продовжила я читати. Великдень, пояснив Саша. Тут, у центрі, станеться перше диво. Хтось із хлопців, у кого паралізована рука, відчує, що може нею рухати. Не знаю, хто саме, але бачу, що це станеться. Це буде знак, зцілення можливе. Я дивилася на нього, намагаючись зрозуміти. Поруч підкотив Вадим, ще один ветеран, без лівої ноги. Знову про свої сни балакає, посміхнувся він. Але в посмішці не було насмішки, радше цікавість. Вадим теж знає, сказав Саша. Я розповів кільком хлопцям. Більшість думає, що я збожеволів. Не збожеволів, Вадим став серйозним. Просто в тебе є те, чого в нас немає – надія. А надія, брате, це теж зброя. Саша посміхнувся. Це більше, ніж надія, Вадим. Це знання. Наступні дні я не могла викинути з голови розмову з Сашею. Я почала спостерігати за ним уважніше. Він змінився. Не тільки настрій, усе. Він став допомагати іншим ветеранам, підбадьорювати тих, хто впадав у відчай. Ділився своїми снами з тими, хто хотів слухати. Тиждень по тому я застала його в бібліотеці центру. Він читав медичні статті про регенерацію нервової тканини, про стовбурові клітини, про випадки спонтанного одужання. Готуюся, пояснив він, коли помітив мене. Бачите, Ірино, я розумію, диво не означає магію. Диво працює через закони природи, які ми ще не до кінця розуміємо. Моє тіло має бути готове прийняти те, що прийде. Він показав мені свій новий щоденник, який почав вести. Тут я записую все, що їм, які вправи роблю, як себе почуваю. Коли це станеться, лікарі мають знати деталі. Це може допомогти іншим. Саша, розкажи мені більше. Про себе, про те, як ти потрапив сюди. Він замовк на хвилину, подивився у вікно. Там падав сніг. Я народився в Києві. Звичайна сім'я. Мама що тобі? Вчителька, тато інженер. Закінчив будівельний університет, мріяв будувати мости. Любив гори, кожного літа їздив у Карпати. Ходити пішки по стежках, там, де немає людей, тільки ти і природа. Його голос став тихішим. Після Революції Гідності, коли почалося все на Сході, не міг просто дивитися. Пішов добровольцем.
Мама плакала, тато сказав: «Роби, що вважаєш правильним». Через місяць я вже був на передовій. Що сталося? Січень 2015 року. Пам'ятаю кожну деталь того дня. Ми евакуювали поранених біля аеропорту. Під обстрілом, але мали встигнути. Я ніс одного хлопця на спині. Він був важко поранений. Майже дійшли до машини, коли міна. Раптом опинився на землі. Він замовк, очі дивилися в минуле. Прокинувся через 2 тижні. Військовий госпіталь. Мама біля ліжка плаче. І лікар: «Олександре, ти живий. Це головне. Але ноги нам довелося ампутувати обидві». Я тоді ще не усвідомив. Подумав: протези, технології, впораюся. Але потім почав розуміти, що означає «ніколи більше не ходитимеш». Наступні 10 років це було пекло. Спочатку реабілітація, спроби протезів. Боляче, важко. Як ти впорався? Як приїхав сюди? Мама, вона продала свою машину, щоб оплатити курс реабілітації тут. Сказала: їдеш? І я поїхав. Не тому, що вірив, просто не міг більше дивитися, як вона страждає. Саша витер очі. Приїхав у серпні, злий, закритий. Перший тиждень навіть не виходив із палати. А потім, ніч з 14 на 15 серпня, лягав спати, як завжди, з думкою, ще один день у цьому пеклі, а прокинувся в іншому світі. Розкажи про той перший сон детальніше. Саша відкинувся в кріслі візка, заплющив очі. Я стояв у полі. Просто стояв. І перше, що відчув, не радість, а шок. Подивився вниз. Ноги. Мої ноги. Не протези, не фантомні відчуття. Справжні ноги. Я бачив пальці, коліна, відчував вагу тіла на ступнях. Спробував ступити. Нога піднялася, опустилася. Трава під ступнею, волога, холодна. Другий крок, третій. Я йшов. Боже, я йшов. Почав сміятися, потім плакати. Упав на коліна, обіймав траву, цілував землю. Відчував кожен камінчик, кожну травинку. А потім побачив його. Чоловік у білому стояв поруч. Не знаю, звідки взявся, просто був там. Обличчя не бачив, світло занадто яскраве. Але голос почув. Не вухами всередині. Він сказав: «Олександре, це не сон. Це твоє майбутнє. Те, що ти бачиш, станеться. Але має минути час. Твоє тіло має пригадати, як бути цілим. Твоя душа має повірити. Через рік, у день, коли Матір Божа вознеслась, ти встанеш».
Я хотів запитати, як, коли, чому. Але він простягнув руку, торкнувся мого чола. І я побачив календар. Листав сторінки сам по собі. Зупинився на серпні 2026-го. 15 число світилося золотом. Саша відкрив очі. Прокинувся в ліжку, весь у сльозах. Але це були сльози радості. Вперше за 10 років я відчув надію. Справжню живу надію. І з тієї ночі сон повторюється кожної ночі. Наступні тижні я спостерігала за Сашею з подивом. Він став іншою людиною. Кожен ранок починав із вправ. Інтенсивних, вимотливих. Качав верхню частину тіла, працював з фізіотерапевтом, вивчав медичну літературу. «Готую храм», – пояснював він. «Тіло – це храм душі. Коли прийде час, воно має бути готове». Інші ветерани почали до нього тягнутися. Він розповідав їм про свої сни. Не як божевільний, а як людина, яка знає щось більше. І дивно, але деякі починали бачити свої сни. Вадим прийшов до мене на другий тиждень грудня. «Ірино, я теж щось бачу. У снах. Не так чітко, як Саша, але я бачу себе з протезом, який не болить, який відчувається як справжня нога. Це можливо». А потім Микола, хлопець років 25, без обох рук. Мені снилося, що я обіймаю маму. Відчуваю її. Не плечима, руками. У сні я плакав від щастя. Щось змінювалося в центрі, атмосфера ставала іншою. Замість відчаю – очікування. Замість покірності долі – віра в зміни. На початку грудня Саша покликав мене. «Ірино, незабаром перша перевірка. 6 грудня – День Святого Миколая. Я бачив, що над Львовом з'явиться знак. Не знаю, що саме, але щось, що побачить багато людей. Якщо це станеться, тоді ви знатимете, я не божевільний». Я записала дату. Чесно кажучи, не знала, що чекати. Частина мене хотіла вірити, інша боялася розчарування. І за нього, і за інших хлопців, які почали вірити. Було холодно, морозно. Небо чисте, зоряне. Увечері я була в центрі, допомагала організувати невелику вечірку для ветеранів. Саша сидів біля вікна, дивився в небо. О 8 вечора він раптом встав. Встав у візку, спираючись на підлокітники. «Дивіться, дивіться на небо». Ми всі підбігли до вікон. І побачили. Над Львовом, над центральною частиною міста, в темному небі з'явилося світло. Не зірка, не літак, не прожектори. Світло, яке рухалось повільно, змінювало форму. Хвилину воно нагадувало крила, потім хрест, потім коло. «Що це?» – прошепотів хтось.
Ми стояли, затамувавши подих. Світло було близько 5 хвилин, потім поступово зникло. Телефони вибухнули повідомленнями. Люди по всьому Львову бачили це, знімали на відео, фотографували. Саша сів назад у візок, обличчя світилося. Перший знак. Він показав правду, решта теж збудеться. Наступного дня в новинах вчені пояснювали феномен рідкісним атмосферним явищем – заломленням світла на кристалах льоду у високих шарах атмосфери. Метеорологи казали, що таке буває раз на десятиліття. Але для нас, для тих, хто був у центрі тієї ночі, це було більше, це було підтвердження. З того дня до Саші почали приходити люди. Не тільки ветерани, звичайні люди, які чули про нього. Хтось із цікавості, хтось із надією, хтось просто, щоб побачити людину, яка вірить у неможливе. Він розповідав кожному: я не пророк, не цілитель, я звичайний чоловік. Але хтось вирішив показати мені майбутнє. І я маю ділитися цим. Бо коли людина має надію, вона може все. Між Різдвом і Новим роком він розповів мені більше деталей із своїх снів. Я бачу не тільки своє зцілення. Я бачу, що воно частина чогось більшого. Ірино, ти знаєш, що земля жива? Я здивовано подивилася на нього. Я серйозно. У снах я бачу Україну як живу істоту. Вона дихає, відчуває, пам'ятає. Кожна крапля крові, пролита за неї, створила зв'язок. Ми, хто захищав її, стали частиною її. І тепер вона віддає нам силу. Він показав новий малюнок. Карта України вся в світлих жилках, як судини. Дивись, кожна жилка – це зв'язок між землею і воїном. І чим більше ти віддав, тим сильніший зв'язок. Я віддав ноги. Інші віддали життя. Але земля пам'ятає. І вона повертає. У серпні щось відкриється, не тільки для мене, для багатьох. Я бачу інших ветеранів, хто почне одужувати. Не всі одразу, не всі однаково. Але початок буде покладений. А ще я бачу поле, те саме, де ходжу у снах. Я зрозумів, де воно. Це поле біля мого села на Київщині, там, де я грався дитиною. Земля пам'ятає мене, і я маю повернутися туди. Січень почався з нових снів. Саша розповідав. Тепер я бачу не тільки себе. Бачу інших людей у тому полі. Вони теж ходять, біжуть, танцюють. Хтось плаче від щастя, хтось мовчить, не вірячи. Це будуть інші ветерани. Ті, хто повірив. Наближається Великдень. Друга дата з Сашиного календаря. Підпишіться на канал, щоб бачити оновлення цієї історії. До зустрічі!